Сьогодні поговоримо трохи про шахраїв і про тих добрих людей, людей з великими серцями, які скидують їм кошти і тим самим якби їх плодять, спонукають на ще більші шахрайські дії. Так от, записати це відео мене надихнуло також відео мого любимого в лапках блогера дяді Діми, яке він ось недавно записав, де він просто на відео сказав, що його підставили, він там не пив нічого, верніше пив, але там це так зняли його, типа, друзі, вони йому не друзі і так далі. І взагалі він гарна людина і все це. Знову таки, що побачили в тому відео люди і що побачив я. Значить, люди побачили, да, дійсно людину, яка дійсно, ну, в важкому стані, йому там і руки, і ноги, і дай Бог йому здоров'я, яка там знову ж таки виставила свою картку, знову ж таки просить допомогти, хто чим може. І тут же ж каже, що я живу вдома, я живу з батьками, у мене мати там, хтось тут сестра, все, це є родина, є все. Ну, і знову дайте гроші. Так а що не так? Ну, у вас їсти нема в родині. Ну що тобі потрібно конкретно? Просто це, знову звітів ніяких. Ось люди кажуть, ну чому ти записуй відео коротке, ну, якісь там, наприклад, що ти купив за ці кошти, що люди скинув. Ну, запиши коротеньке, 2 хвилинки, все. Все, люди будуть раді, довольні, і ще тобі більше скинуть. Ну, ні відео нема, нічого нема, ні чеків, ні тих ліків, про які він казав, ні нічого. Ну там з ним мені все ясно. Питання в людях, які під цим постом стали вообще там, все, ви нічого не розумієте, проживіть в його шкурі і так далі. Ну що проживіть?
Що я вам хочу сказати? Значить, дивіться, я мешкаю в будинку для інвалідів, наприклад. Ну, це приклад просто. За невеличку суму, там, я думаю, гривень за 100, я зніму тут відео, де буде, наприклад, інвалід просити там, казати, що йому там погано, і дайте мені допомоги там якоїсь. Це не треба багато. Тобто, до чого це? Ну, що, ну, вірити треба діям, не фото, не якимось відеороликам. Наприклад, так само можна, ну кого, ну, знайти, наприклад, дівчину з дитиною, наприклад, наркоманку. Зараз таких багато, це всі знають, зараз наркотики гуляють там по країні, це ужас. Ну, це знайти, опять же, дати їй дозу, вона 20 роликів зніме вам з дитинкою, яку буде колихати, яку буде там плакати, дитинка буде плакати, все, і вона буде казати на відео, що ось мені погано, і ось дайте мені коштів, і все. Тільки перевірка, тільки перевіряйте, тільки не це, не вірте нічого. Зараз їх, як я не знаю, як мухоморів розрослося, всі щось хочуть, всім треба, всі це, наркомани, всі там всякі, ну, всякі люди. І ще ж таке, да, багато хто пише, що, наприклад, ну яке твоє діло, ну, що, я хочу, я скидаю. Так, це ваше право, ви маєте право, хочете подарити алкоголіку, купити бутилку, хочете наркоману дозу купити. Будь ласка, це ваше, да, дійсно, все. Ви вірите, ви купили там, кинули коштів, ви там перехрестилися, все, я своє діло зробив, да, ну, молодці. Ну, справа не в тому, справа в тому, що ваш відгук читають також, ж, наприклад, пенсіонери, які живуть там від пенсії до пенсії, і вони останні кошти будуть скидати також, бо начиталися то від вас, то і будуть скидати також у цьому. От якось так. Так що, ну, не буду дуже багато там розповідати і щось це. І хто захоче почути, той почує. А хто ні, хто кому подобається жити там з лапшою на вухах і для кого поміч це просто скинути кудись комусь, незрозуміло кому, і, так би мовити, для себе він все зробив, допоміг, то, ну, ваше діло. Одне, не хочеться їх плодити. Не хочеться. Є багато людей, які дійсно потребують. Всього найкращого. До побачення.